Заключна чверть поєдинку першолігової першості України «Західна зона». Чернівецька команда розпочала цю чверть. Івануць Вадим з м'ячем. І в атаку одразу пішли. Василь Федоряк розвертається, не влучає Василь Федоряк. На жаль, і ось можливість для швидкої атаки була, вже вона втрачена для франківців.
Сергій Марков забирає м'яч.
сорок п'ять сорок чотири попереду поки що чернівчани. Мали ми перевагу і в сім очок, і три очки знову влучають. Це двадцять третій номер гостей Іван Рожак або Южак. Ось це питання для нас.
Рожак, Рожак.
Рожак все-таки так.
Так, Рожко, Рожко.
Центровий у нас на лінії трьохочковій. Лисієнко, Василь Федоряк не влучає. Василь Федоряк, на жаль. Там поборовся Ман... Манжелій, але без, безрезультативно. Е, тут ось буде наш м'яч, напевно. Так, наш м'яч буде по спірному.
Не гостей, гостей.
Гостей?
Так, ми починали цю чверть.
А, ну так, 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 так. А, я не, не врахував цей, цей момент не врахував.
Але суддя врахував.
<laughs> Так. Я так по, по тому, що попередній був.
До речі, цю чверть капітан гостей Денис Спиридонов розпочинає на лаві запасних. Це досить вірне рішення, тому що в другій половині франківців буде шанс додати за рахунок того, що він вийде на майданчик. А в нас, на жаль, змін ніяких не відбулося. Тобто тактично ми, в принципі, нічого не змінюємо, не дивлячись на те, що е, ми програємо поки що матч.
Захопилися трішки. В атаці залишаються франківці. Добре, що так. Могло бути і гірше. сорок п'ять сорок сім ми поступаємося, сорок п'ять сорок сім і вісім хвилин до завершення зустрічі вже, а не лише четвертої чверті.
Ну, яке рішення?
Ну, хоча може бути і не зустрічі, тому що все може бути. А раптом буде нічия в основний час, і ми побачимо додаткові хвилини.
Сергій Лисака.
Добре для нас. Добре.
Сергій, здається, займається зараз не своєю справою. Трьохочкові кидки, напевно, не його специфіка... спеціалізація в команді, але, тим не менше, четверта чверть, всі відчувають е, певну відповідальність і тому намагаються проявити свої, свої якості.
І Федоряк вирішує.
Ну так як хотів Василь або зробити штрафний, або, ну, не знаю, там, кидав.
Але молодець пішов на свій м'яч, сам, сам виправив, виправив свою
Так, зіграв сам собі.
Рахунок рівний наразі.
помилку.
Так. Ну, зараз якраз на Василя велика надія, в принципі, як і на показала гра, що і другий великий у нас Іван Поліжаєв теж багато чого міг би. Тут, на жаль, підбір ми не виграли і залишаємо шанс для франківців.
Чесно кажучи, не бачу, за рахунок чого Франківськ може виграти цю гру, тому що хлопці насправді намагаються кожний поодинці обіграти зону е, чернівецької команди, тобто п'ятьох, п'ятьох, п'ятьох гравців. І в них це, ну, скажімо, це логічно, що в них це не виходить. Нам, нашим гравцям, бажано зараз правильно зіграти на великих і розставити всі крапки над «і». Тобто виключно за рахунок прагматизму, правильного прийняття рішень в нападі.
Роман Єремій з м'ячем, Костянтин Гребенюк також вийшов у нас на майданчик.
І готується Денис Спиридонов, вже сидить на стільці.
Спроба трьохочкова не влучна. І добиває зараз сьомий номер, здається, так?
Сьомий номер, так.
Ігор Тодосієнко добиває цей м'яч і виводять вперед чернівецьку команду, сорок дев'ять сорок сім. Спокійно грають франківці, їм поспішати нікуди. Вони свої шанси знаходять, то на трьохочкових, то от, наприклад, так. Добре, що, добре, що так саме відбулося. Напевно, незабаром ми побачимо вже і Спиридонова.
Ну, віддати на центр.
От просить.
Не бачать, не бачать. Великих наші малі гравці не бачать своїх центрових, змушують їх відходити.
Ще два очки.
На свою справу, кидати здалеку, це
Е, що там за претензії до арбітра були у гравця з франківської команди? Вамбуд класно зіграв.
пролетів, залетів,
Плюс два у чернівчан, п'ятдесят один сорок дев'ять.
пів четверті вже сплило тим часом.
Отримав. Так, уже, уже півсету, дуже швидко час минає. Костянтин Гребенюк, ну, просить він фол, але фол не дають, тому треба повертатися назад.
Не можна так ризикувати.
Знову ж таки, ну, Костянтин Гребенюк це не центровий, в принципі, у нас так, за наявністю двох таких, але бачимо, що саме Поліжаєв, Поліжаєв, що там, тринадцятий номер порушує. тринадцятий номер добренький.
Євген Добренький.
Звичайно, це те, про що я кажу. Тобто ініціативу, коли беруть е, великі, які фізично переважають просто, ну, на голову сильніше, ніж е, захисники наші захисники Ванбуду, то це або фол, або забиті два очки.
Ширше
От підстраховочка, має бути вільний гравець.
просто.
Ах, віддав прямо в руки Денису Спиридонову.
Добре, добре.
Це якесь...
Ну, він підстрахував і повернувся.
Спиридонов, Спиридонов, супер досвідчений Спиридонов, супер майстерний Спиридонов.
Ну, спробує.
Зараз добре для нас. Підбір взяли. Є можливість ще одну атаку. Іванус, Вадим віддає на Тодосієнка. Тодосієнко пробує триочковий, не влучає. І
Ширше давай.
Костянтин Гребенюк залишається з м'ячем. Ну і Вадим Іванус. Тодосієнко триочковий знову не.
Другий.
І ось тепер, тепер вже порушення проти Василя Федоряка.
Обоюдно. Так, так.
А це треба робити активніше, це якраз те, що говорили.
Це так, це наші гравці виграють своїх опонентів і всю фізичну боротьбу, тобто боротьбу за позицію.
Один збоку, один м'яч.
І це, власне, потрібно було використовувати їх раніше. В цей час суперник би вже мав настільки багато персональних фолів, що вони фактично або залишились без великих взагалі наприкінці гри, ну і фактично гра би була зроблена. Або наші хлопці пробивали вже трохи за кількістю фолів, тобто їх вже було б більше п'яти командних.
Тому зараз ми по, як по-дурному, як кажуть, втратили м'яча. Фол з боку нашого гравця. Сперечається тут Вадим Івануц з арбітром, не згідний з цим рішенням, але, але з боку і ну, треба грати, тут сперечатися нема коли.
Ну, це був фол, до речі, зараз сфолив наш центровий, але а, ар, ар, судді не, не зафіксували.
І ось все, все підбори чомусь не виграємо. І ось дочекалися ми.
Третьої спроби закинули трьохочковий і виходять вперед наші гості.
Так і закинули триочковий. За три хвилини до кінця. Ну це вже на цей час мало би бути вже все зроблено. Ну подивіться, ну, <laughs> ну як так?
Втратив.
Ну як так? Добре, що франківці не скористалися цією нагодою. Ай-яй-яй. Василь Федоряк пробує триочковий. Влучає Василь Федоряк!
Лідер чернівецької команди е, в цей момент взяв на себе.
Взриває, взриває зал.
Так, зірвав оплески. п'ятдесят чотири п'ятдесят два. Два очки попереду. Чернівецька команда за дві тридцять дві до завершення. Тут дуже, дуже важливо відзахиститися якісно і подивіться.
Ось це те, що потрібно було їм грати в нападі постійно.
І ще й з фолом.
Тобто м'яч мав рухатись по периметру, і ось як зараз Іван зробив е, вход в е, трьохсекундну зону і отримав, забив два очки і ще й заробив фол, наскільки я розумію. Це ось це саме та гра, яка мала будувати франківська, франківська команда проти зонного захисту нашої команди.
Ну, я теж так зрозумів, хоча Чернівецька команда.
Але, на жаль, чи скоріше, на щастя для нашої команди, хлопці збилися на індивідуальну гру, а кидок, як ми бачимо, не пішов в них, і тому багато моментів було просто згаяно. Ну, кінцівка матчу, залишилось дві з половиною хвилини, я думаю, що зараз будуть най, най, найцікавіші, да, найцікавіші е, події.
І ми зараз будемо програвати, напевно. Так, поки що так пройдемося по трибуні, подивимося, чи всі, хто обіцяв, прийшли <laughs> на гру. Ну, в принципі, практично повні трибуни, хоча, пригадується, були великі аншлаги у нас, коли грала, зокрема, Кубок України, дуже пам'ятні поєдинки проти вінницької команди. Ох-ох-ох, як воно було приємно. <laughs> Хоча неприємно було, що на виїзді поступилося потім, плюс тридцять п'ять вдома і потім програли. Ну, це так, до спогади. Все-таки без штрафного кидка, і це дуже добре для нас. Іванус, Іванус з м'ячем. п'ятдесят чотири п'ятдесят чотири рахунок.
Ну, знову ж таки, вони не шукають великих, знаходять їх лише на периметрі.
Незрозумілий був. Ну, подивіться. Тут е- Павло Сайдаков показав.
Досить відповідальне рішення арбітра зараз, тому що, схоже, ну, принаймні я фола там не побачив. А за, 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 за рівного рахунку і дві хвилини до кінця, ось, власне, такий момент може вирішити і долю матчу.
Ну, він був ближче, я не знаю там. Е, ну, він був ближче, тут, якби, ну, якби була можливість подивитися повтор, можливо, ми б побачили так.
Ні, ні, можливо, фол був, але я кажу, що, наприклад, з своєї позиції я фола не побачив.
Ахаха, і знову, і знову, подивіться, відрив. І...
Це ось ця гра, яка має будуватись проти зони.
Хвилина п'ятдесят три, ми вже програємо.
Швидкий баскетбол.
І дуже прикро, що і знову віддаємо м'яч. Ну, боже мій.
Як так? Як так?
Франківцям зараз потрібно м'яч тримати, тобто їм вигідно, вигідно робити довгі атаки, що вони, власне, зараз і демонструють. Вони будуть грати всі двадцять чотири секунди.
І, можливо, ще спробують триочковий кинути або заробити штрафний. Ну, от тут е, влучає ще раз.
Я думаю, що потрібно брати тайм-аут нашим тренерам.
Хвилина двадцять залишається.
Зовсім мало часу до, і зовсім, і вже мало шансів, чесно кажучи, на перемогу. Ну, звісно, що це баскетбол, все може бути, ні на що тут не влучає знову. Фол там просять, не дають і
Заміну приготували. Точніше, Андрій Менжелін. Ну, ставлять ставку на, на
Потрібен тайм-аут. Потрібен тайм-аут і пояснити гравцям, як зіграти останні дві атаки і відзахищатися.
тайм-аут. От тепер аж тайм-аут.
до останнього дотягнули час, викинули просто м'яч в аут, зробили як по книжці. Лиш можна було спробувати щось атакувати.
Так, ну так, логічно було б все-таки спробувати триочковий кинути.
Мають перевагу чотири очки, розуміють чітко, що п'ятдесят секунд лишилося, це дві атаки.
Ну так. Да.
Забивайте нам два-три, а ми потримаємо ще раз, а ми ще раз, а ми ще раз потримаємо м'яч.
А ми, а ми спробуємо ще раз забити, так. Так.
І все, але...
Ну, насправді в нас є варіанти. Тобто нам потрібна атака через великого гравця, треба до нього донести м'яч якнайшвидше, або, знову ж таки, великий може, як ми вже бачили, е, власне, розпочати з трьохочкової лінії і піти в прохід, отримавши і два очки, і, можливо, заробити ще фол. Тому варіанти є, час є, потрібні правильні рішення
І виконання.
і, і відповідно виконання.
Виконання, звісно, що теж має бути.
Я сподіваюсь, тренерський штаб бере знову хвилину. Е, наш, наш е, тренерський штаб взяв хвилину.
А перед цим брав Франківський?
Е,
Ну, не так часто буває, що дві хвилини поспіль бралося.
Так, так, так. Ну, вони хочуть починати, починати зсередини, хочуть просто.
кінцівка матчу, це логічно.
А, ось в чому. В чому технічний нюанс виявляється.
Не вистачає нам надійно розігруючого гравця, який міг би побудувати, власне, е, побудувати е, командну гру і в нападі в першу чергу, тому що хлопці, звичайно, стараються, але ідеї, ідеї немає в цьому, власне, в їхніх стараннях. Тобто м'яч переміщається по периметру, або вони бігають з ним, але це не загрожує ні кільцю. Тобто потрібно використовувати сильні сторони наші, потрібно загравати центрових. А для цього м'яч потреб, треба до них доводити все ж таки.
Василь Федоряк там <clears throat> буде вводити м'яча в гру, що теж не зовсім, можливо, стандартно. А може спробує Василь Федоряк закинути трьохочковий, заробивши ще додатково. Пресингують гості, пресингують гості, ну і що? Іванус, Іванус, три очки не влучно, і тут от порушення з боку Манвелія, я думаю, що це вже все, напевно. тридцять дев'ять секунд до завершення.
Це п'ять. Ні, ні, це не п'ятий фол, вони будуть вводити м'яч з бокової лінії.
Але тануть уже шанси на те, щоб врятувати
Зараз почнуть тікати від фола.
Ну так, треба робити швидкий фол.
матч. Дуже прикро.
Зараз.
Так вони і роблять. І пішов пробивати зараз двадцять третій номер. Дуже прикро, тому що здавалося, що цей матч можемо ми і виграти. Мали би, можливо, виграти.
І в даному випадку е, мало фолів е, в, в нашої команди, тому це ці всі, е, скажімо, порушення, вони не пробивні, да, і ми втрачаємо секунди.
Збоку всі там, да.
Ми втрачаємо секунди.
І там.
Зараз для нас було би добре, якби всі ці фоли пробивалися, тому що ми, ну, фактично втратили да, шість-п'ять секунд, а, отримавши фоли, а м'яч залишається знову ж таки у гравців.
Принаймні м'яч можемо отримати, так. Ну і, ну і напевно, аж тепер буде пробиватися, здається, там, да, ще раз.
Треба намагатись пресингувати, забрати м'яч.
Ну, та це все, все планові фоли, як кажуть, для того, щоб довести справу до, до пробивання. Але тут не факт, що це буде для нас позитив. Ну, тут таке. Спробують зачепитися за шанс, скажімо так.
Ну, звичайно, звичайно.
Це насправді, насправді дуже прикро. Мінус чотири.
Ну, по суті, це два, два влучних кидки. Ну, вже, вже ще два, якщо ми влучаємо трьохочковий.
Уже, уже ні. Так. І...
Нам потрібна швидка атака після цього.
Ну тут ось, ну, дивіться, м'яч залишається
Ну,
Навмисно
сто відсотків.
тридцять дві секунди до завершення, мінус п'ять ми програємо. І триочкові потрібні тут.
так само і Денис вирішив фолити.
Ну, звичайно, це, це вірне так, тактичне рішення, да.
А у них теж немає п'яти, так?
Вони з'їдають час цими фолами.
Ну, мають перевагу.
І не дають побудувати.
Ну, триочкові потрібні кидки, звісно, що.
Від ноги вийшов м'яч.
двадцять чотири секунди лише. Потрібно триочкові кидки потрібні, так?
Потрібно взяти тайм-аут, в першу чергу, якщо він є.
Ну і цей був вже кидок відчаю, здається.
Іванус, Іванус. Ну, якщо б це зарахували як спробу кидати, можна було б дати три.
Ну, при рахунку плюс п'ять можна і палити.
Ну так, так, так.
Ну, насправді, да, тринадцять секунд, чотирнадцять секунд до кінця.
Три? А чому показує два? Він, здається, все-таки до лінії.
Два, два, два.
Хіба не до лінії він робив цю дію?
Можливо, тому що, можливо, тому що фол був е, не е, кидковий, але вже п'ятий командний.
Ні, він, він, він
А, так, точно, точно. Так воно і, напевно, є. п'ятдесят п'ять п'ятдесят дев'ять. п'ятдесят п'ять п'ятдесят дев'ять. Ще один кидок, який... І Василь Федоряк! Ну, чому Василь не взяв на себе гру в цьому епізоді, я не розумію. Він міг сам добити. І, ну, все вже. <laughs> Невже питає, ну, фол вже. Ну, ось так, п'ятдесят п'ять п'ятдесят дев'ять з таким рахунком поступається чернівецька команда, на жаль, Вамбуду Івано-Франківському. Е,
На жаль, ми не використали свою перевагу. Хоча реально ми могли виграти цю гру, з, я думаю, що з великим відривом.
мало відривом.
Да.
Завтра о десятій годині повторний поєдинок. Дякуємо.
Сподіваюсь, тренери проаналізують те, що вони сьогодні побачили на майданчику, і зроблять правильні висновки.
Олександр Яновицький, Андрій Семенович.
засмучений.
Засмучені, так і я, Георгій Мазурашу, теж засмучений, звісно, що. Поступилися ми. З надією на те, що завтра буде вдаліше складеться гра для нашої команди. Дякуємо за увагу.
На все добре.